Всім доброго дня! Дякую за перегляди моїх відео. Бажаю всім вам доброго здоров'я і мирного, тихого, спокійного дня. Сьогодні готую для своєї сім'ї кекси. І хочу поділитися з вами своїм рецептом кекса. Кекс столичний. Значить, що для цього беру? 1 стакан цукру, 2 яйця, 1 столова гарна ложка сметани, чайна ложечка соди, потрібно буде соду погасити оцтом, 8 столових ложок борошна, таких з невеликою гіркою ложки, родзинки і 1 пачка маргарину. Значить, зараз маргарин розтоплюю, потім з'єдную всі ці інгредієнти і замішуємо тісто. Так, розтопила я маргарин і по черзі додаємо усі наші оці інгредієнти. Додаємо сахар, розводимо його тут. Додаю 2 яйця, я їх вилочкою розколотила. По черзі все з'єднуємо. Так, додаємо сметану, ложка сметани, додаю родзинки, підготовлені вже. Ще додам дрібочку солі. Я завжди сіль додаю, невеличку дрібочку. Так, розмішуємо це все. Так, додаю борошно. І на борошно сода. У мене тут уже погашена уксусом з оцтом сода. От, сюди соду додали і вимішуємо це все тісто до однорідної маси. Поки будемо вимішувати тісто, от, значить, ось у мене підготовлені вже формочки для кекса. Значить, на противень я так, бачите, виставила їх.
Можна змазати трошки олійкою, можна не змазувати через те, що в нас в нашому тісті є маргарин. Зараз я їх поставлю, розігріваю духовку до температури 180 градусів і поставлю зараз ці формочки, щоб вони нагрілися. І вже буду розливати тісто готове уже в розігріті формочки. Значить, формочки ставимо в духовку для розігріву. Так, вимісила я тісто, ось таке воно виходить. Бачите, ось. І зараз буду накладати в оці свої формочки. Значить, накладаємо неповну формочку. Зараз покажу вам на одній. Десь трошки більше половини. Ось так от викладаємо. Видно? Ось так покажу. От. Трошки більше половинки. І так всі формочки зараз викладу і ставимо в духовку. І випікаємо ці кекси при температурі 180 градусів десь хвилин 30-40. Дивлячись, яка у вас духовка. Слідкуйте за своїми кексами, того що духовки, наголошую, що в усіх різні. Так, спеклися мої кекси, достаємо їх з духовки. Ось так вони виглядають. Рум'яненькі, ароматні кексики. Так, зараз даємо трошки їм вичахнути і буду тоді їх доставати із формочок. Ось такі кекси у мене спеклися. От, значить, вони гарненько виймаються з цих формочок. Я їх притрусила цукровою пудрою. Із цієї порції, що я вам розказую рецепт, виходить 14, у мене вийшло 14 ось таких невеличких кексиків. Бачите, ось такі. От. Та вони великі і не потрібні. Треба, щоб взяла людина чи дитина да й з'їла. Для дітей взагалі це якраз гарна порція. Так що спробуйте приготувати кекси за моїм рецептом. Дуже смачні, м'якенькі. От, показую вам, бачите? Ну, як кексик такий, як кексики. Дякую всім за увагу і до нових відео!